Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні буду готувати квас із вівса, відмінний тонізуючий напій. За старих часів його пили цілий рік і він вважався джерелом вітамінів та мінералів. Квас дуже корисний, але рекомендую перед початком споживання проконсультуватися з лікарем. Існує категорія людей, яким він може зашкодити, а не принести користь. Для приготування кваса потрібен неочищений овес і потрібно його 2 стакани. Якщо будете важити, то це 300 грам. Я його не промиваю, ось яким є, таким засипаю в 3-літровий слоїк. Овсяний квас покращує травлення, зміцнює імунітет, заряджає енергію та допомагає очищенню організму. Дивіться, ось така частина повинна бути в 3-літровому слоїку. Тепер для початку я додаю 1 столову ложку з гіркою цукру, засипаю і буду заливати очищеною водою, холодною фільтрованою водою. Я буду брати 2 літра для початку. Це розколочую і ставлю просто в кімнаті, в кухні, на столі настаюватися десь орієнтовно від 2 до 4 днів, поки не з'являться бульбашки і рідина не буде такою мутною. Закриваю марлічкою, щоб нічого не літало, не падало, і зустрічаємося орієнтовно через 3 дні. Я ще візьму, підпишу, яке число і о котрій годині я поставила, щоб орієнтуватися, бо в мене це не один експеримент. Ось пройшло вже 3 дні, він вже помутнів, і тут такі цікаві картинки, зернятка піднімаються вверх, вниз, появилися бульбашки, тобто вже бродіння пішло. Він дуже пахне злаками. Як ви полюбляєте йогурт зі злаками, це точно такий запах злакових. Але ж першу цю воду я зливаю. Я її не заправляю, тому що я не знаю, які ці зерна, де вони лежали. Є зразу зливають і п'ють, але ж я цю першу рідину зливаю. Зерна повертаю назад у слоїк і вже буду заправляти по-новому квас. На цьому овсі квас можна робити до 1 місяця. Додавати тільки цукор і воду. І дивитися, якщо бродіння вже припиниться, тоді відібрати половину овса і додати жменьку нового і робити все так само. Тепер треба додати 4 столових ложки цукру. Ви не хвилюйтеся, він солодким не буде, він навпаки дуже кислий. Я навіть не очікувала, що у вівсі стільки кислоти.
І заливаю я водою вже майже повну банку, десь залишаю, ну, може, склянку не доливаю, тому що він не буде, його не потрібно ставити так, як хлібний квас, що прямо він так бродить, що виливається. Ні, трошки просто до кінця не доливайте. До речі, ви мене просили нагадати за хлібний квас. Я нагадую, у мене є дуже смачний хлібний квас і ссылка буде під відео. Обов'язково готуйте, коли спека почалася, потрібно щось пити корисне. Накриваю знову марлічкою і все. І залишаю тепер уже на добу. І тепер за ним можна спостерігати. Ви подивіться, так як в акваріумі беруть, спостерігають за рибками, які заспокоюють, так можна за цими зернятками спостерігати безкінечно. Якщо зробити підсвітку, взагалі краса, <laughs> можна вічно дивитися за цими зернятками. Дивіться, як гарно. Піднімається, опускається. Дуже цікавий процес. Все, прийшла доба, він помутнів, бродіння є, бульбашки збирає, і цей квас я вже буду зливати, це вже можна буде його пити. Можна пити, кому подобається, не додаючи цукор, він такий, смак його кисленький, кислуватий, злаковий. Але ж я дуже полюбляю його, коли він уже трошки додати цукру і він загазується. Зараз я покажу, яким чином. Цей овес повернула в слоїк. Ось зараз він злегка кислуватий, м'який, злаковий, такий присмак цікавий. Потрібно зробити і спробувати. А тепер я беру пляшку пластикову, додаю туди одну неповну ложку цукру і в цю пляшку буду заливати наш квас. Заливаю так, щоб трошки залишилося повітря. І коли закручую пляшку, то трошки її вдавлюю і залишаю на добу в теплому місці. Ну, взагалі, десь орієнтовно на ніч виходить, а вранці я вже дивлюся, якщо вже вона надулась, пляшка, там, де був вигин, то я кладу її в холодильник. Уже вона загазувалася і тільки охолоджувати можна і її вже пити. Ось дивіться, таким чином я притискаю, ось так.
І закручую. І коли воно буде газуватися, то пляшку здує. Ви її потрогаєте і побачите, що пора вже переміщати в холодильник. Все це зробили. Тепер знову 4 ложки цукру і знову заливаю холодною водою. Ось уже слоїк майже повний, десь без склянки. І накриваю марлечкою і знову залишаю на одну добу. А тепер спробуємо газований, холодний. Ви дивіться, які бульбашки зверху. Смакота в спеку. Пити такий квас дуже корисний, але рекомендують не пити більше 2 стаканів у день. А ви дивіться, вже пристосовуйтеся. Обов'язково зробіть, чекаю коментарів і до зустрічі!